Це суботнє інтерв'ю. З вами Олена Ремовська. Вітаю. Історія бою під Іловайськом донині не завершена. Влада обіцяє розслідувати обставини так званого Іловайського котла, але донині українська сторона навіть не знає достеменно про те, скільки своїх військових вона втратила. У цій історії є прізвище, яке звучить значно рідше, ніж прізвище міністра оборони чи комбатів. Це прізвище Єгора Воробйова, журналіста «Еспресо ТВ», який під Іловайськом потрапив у полон. Сьогодні у нашій студії Олена Солодовнікова, журналіст, дружина Єгора Воробйова. Олено, дякую вам, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення. Вітаю вас.
Я буду вам дуже вдячна, якщо ми почнемо, попри те, що в історії вже є такі дуже актуальні моменти, все-таки з короткої передісторії. Звідки ви дізналися і як вам відомо, за яких обставин Єгор Воробйов потрапив у полон?
Коротко, на той час, коли мій чоловік потрапив у полон, він був ще з двома людьми. Це Ростислав Шапошніков, керівник проєкту «Дорожній контроль», та оператор Тарас Чкан, з яким Єгор поїхав у це відрядження. Усі троє вони вибиралися з під Іловайську разом з комбатом Березою на броньованій машині. Вже відоме це відео, дуже таке моторошне. І потім комбат Береза, він за його версією загубив хлопців, залишив їх біля цієї броньованої машини. Потім вони почали дзвонити, точніше дзвонив саме Ростислав Шапошніков, виходив на зв'язок, і було прийнято рішення, що вони підуть на зустріч Нацгвардії з лісу, де їх повинні були зустріти українські війська. Але сталося так, що до Нацгвардії вони не дійшли, і їх усіх трьох взяли у полон російські військові. Стверджую, що російські, тому що за свідченням Ростислава Шапошнікова хлопці не приховували, що приїхали з Росії, вони були солдатами строкової служби. В принципі, відношення було досить, скажімо так, людяне до всіх трьох. Єдине, що відібрали всі гаджети, які в них були, знімальні камери, ноутбуки і так далі, але годували. І всі троє вони перебували у полоні десь добу. А потім їх повезли всіх трьох на автомобілі віддавати Червоному Хресту українському. І десь за півгодини до того, як хлопці двоє були передані на ту сторону, Моєму чоловікові сказали, що Воробйов на вихід. Не пояснювали чому, але саме він був висаджений з цієї машини, і потім почалася та історія, що він залишився у полоні. Його вже перевезли окремо, кілька днів він не виходив на зв'язок загалом. Я почала зв'язуватися зі своїми переговорниками, до яких мала відношення, що знаходилися у Донецьку. І був перший дзвінок від мого чоловіка, коли він зривався на плач, казав, що Олено, це я, і потім якийсь невідомий відібрав слухавку, почав казати, я його зараз буду різати. Я спитала, навіщо і що потрібно зробити, щоб його повернули, Єгора, додому. Чоловік сказав, не треба було сюди їхати, але це було на нецензурній лексиці.
Ваш співрозмовник цей, так, який ви?
Так, це співрозмовник, який його утримував на той час. А потім була розмова, поїхав туди, ми дізналися місце, де знаходиться Єгор. Поїхав туди Олег Царьов, депутат. Знову ж таки підкреслю, що саме за моїм особистим проханням це він зробив на особистих контактах, тому що ми були знайомі до цього за медійними нашими справами вже там більше 5 років. І домовився, щоб до Єгора ставилися нормально, щоб його не завдавали фізичної шкоди йому. А потім була єдина розмова 3 хвилини з Єгором, знову ж таки, вона записана, вже навіть оприлюднена, де він каже, що з ним все в порядку, живий, здоровий, але зрозуміло, що на мої питання він не відповідає, де він, що він, тому що інструктували, мабуть, що про що говорити не могли. Це була 6 вересня розмова остання, коли я його чула. Після того на зв'язок він не виходив за тими телефонами, з яких двічі телефонували, зв'язувалися, вже були якісь такі дивні відповіді, типу того, що він поїхав кудись у Маріуполь, його тут немає, Єгора, чи останній раз людина сказала, що а куди ви телефонуєте? Я кажу, а ви хто, а де ви знаходитесь? Він каже, я у Харкові. Кажу, ну що ви мені локшину вішаєте на вуха? І людина кидає слухавку і відключається номер, все.
Тобто це цей номер, з якого вам телефонувала невідома людина спершу, так? І ви на нього намагались, ви намагались на них додзвонитись.
Ну, два номери було, да. Я намагалася останній раз так до ввічливої людини, що не використовувала нецензурну лексику, додзвонитися, але зараз не перший, не другий номер вони не відповідають.
Але цей момент ви сказали, ну і це відомо, що ваш чоловік Єгор Воробйов, він працював в команді ще з оператором і з активістом дорожнього контролю. Вони звільнені. Оцей момент, що коли їх везли нібито вже звільняти, і Єгора Воробйова залишили. Чому так? І вам пояснювали Якось це Ростислав Шапошников чи оператор, вони пояснювали, якісь було мотивація у цих людей, чому Єгора Воробйова залишили?
Ну, коли ми всі вже це аналізували потім, єдиний висновок, до якого ми прийшли, що Єгор, він представився керівником знімальної групи, журналістом, а Тарас казав, що він оператор, і Ростислав, він казав, що він водій, він дійсно поїхав на своєму автомобілі, який, до речі, був там, в який потрапив осколок міни, взагалі від цього автомобіля нічого не залишилося. Ну, тобто, мабуть, що цікавило людей, які захопили мого чоловіка, саме його статус журналіста, тому що журналіст – це така розмінна монета, за яку можна попросити кілька людей, кілька військових, кілька представників з того боку, ДНРівців, ЛНРівців, я не знаю, чого вони хочуть, але наразі ніяких вимог не людей, не грошей мене особисто ніхто не просив. Можливо, перемовникам казали про ці умови, але вони до нас не доводили ці дані, я не знаю, тому що зараз вже йде якась дуже цікава гра, тому що ведуться перемовини через третіх осіб, скажімо так, і досить часто, це не тільки з моїм чоловіком, відбувається так, що люди, навіть які з української сторони, вони можуть хотіти мати свої якісь вигоди з цього. Ось. Ну, позиція пана Миколи Княжицького, який є засновником «Еспресо ТВ», що хай вас це грошове питання не хвилює, ми розберемося. Ну, не знаю, у мене дійсно немає грошей, якщо будуть потребувати саме викуп, я не знаю, де його збирати.
Я вас дуже прошу, зробіть все, що у ваших силах. Це були ваші слова на прес-конференції президента Петра Порошенка у четвер. Ви звернулися до президента з проханням вплинути на звільнення вашого чоловіка. Я хотіла б зараз, щоб ми послухали і подивилися його відповідь.
Моя головна вимога до три умови ви почули. Перша вимога – це кордон, друга вимога – це припинення вогню, і третя вимога – це звільнення полонених. Я якраз наголошую, що домовленість звільнення всіх на всіх тою стороною ніяк не дотримується. У нас на сьогоднішній день в полоні знаходиться ще більше 700 українців. І я буду робити все для того, щоб пришвидшити цей процес і зробити його найбільш ефективним.
Чи задоволені ви відповіддю президента на ваше звернення і чи президент запрошував вас після прес-конференції детальніше йому розповісти цю ситуацію, чи вдалося вам передати якісь матеріали по справі безпосередньо главі держави?
Насправді інформацію дуже коротко записали його помічники, охоронці двічі, а поспілкуватися особисто дуже швидко мені вдалося, десь хвилину. Я Висловила вдячність пану президенту, що він дуже людяно відреагував на моє звернення, тому що в мене реально вже здали нерви на той час на цій прес-конференції, тому що я розуміла і розумію, що це остання людина в державі, яка вже може вплинути на цю ситуацію, тому що ну, хто вище президента взагалі Україні, тільки він, тому що вже зверталися до силовиків, до Наливайченка СБУ, і ніяких продвіжок російської не було. Тому, ну, я сподіваюся, що дійсно, якщо Петро Олексійович взяв це під особистий контроль, що він мені пообіцяв, то дійсно пройде, може, тиждень, може два, але мого чоловіка звільнять. До речі, цікава така деталь. Єгор Воробйов, журналіст, він працював 4 роки на П'ятому каналі. Я сказала пану Порошенку, що, мабуть, якщо б Єгор поїхав від П'ятого каналу, такої ситуації не було, тому що, ну, П'ятий канал, він більш такий відомий. І знову ж таки, я працюю на 112 каналі, і двічі брали у полон журналістів цього каналу, і саме канал, його керівництво особистими зусиллями визволяло своїх журналістів, людей, яких вони відправляли, хоча вони були насправді стрінгерами, тобто залученими саме для цих військових зйомок. А телеканал «Еспресо» наразі це такий канал маленький, інтернет-канал, і пан Микола Княжицький, він робить все, що може, але, мабуть, що не в змозі вже впливати на ситуацію, яка зараз відбувається. Тобто, ну, я сподіваюся, що все ж таки президент, якщо він втрутиться, а він втрутиться, якщо він пообіцяв, і це вже стало вже ну, питанням його честі, тому що він пообіцяв на прес-конференції, це у присутності дуже багатьох журналістів, це бачили мільйони українців.
На цій прес-конференції ви сказали, я не дослівно, але перефразовуючи, що за вашими даними російська сторона готова посприяти звільненню вашого чоловіка. Звідки у вас такі дані і ну, от що це означає? І в чому тоді проблема, якщо вони готові посприяти? Чи вони не мають впливу на тих людей, які утримують?
Ну, <clears throat> розповім. Джерело я, звісно, не можу розкривати, чи це ще через третіх осіб було сказано, але спілкувалася дійсно з представниками російської сторони, там вже не вперше кажуть, що все нормально, ми його віддамо. Але є такі якісь так звані списки, за якими обмінюють полонених. До речі, цікава деталь, що наразі жодного російського журналіста немає у полоні у нас. Тому я не знаю, ну, Який там обмін, скільки коштує життя одного журналіста, на кого його міняють. Але, знову ж таки, не вперше я вже чую, це вже п'ятий чи шостий раз, коли мені кажуть, перші рубанівські списки ті самі, що все, Єгор в цих списках, він там в перших рядах і 100% його звільнять. Звільняють, його немає. Мені дзвонять і кажуть, ну, вибачай, щось ми помилилися, в другій партії він буде. В другій партії знову те саме. Потім, коли я вже зустрілася особисто з Рубаном на одному з ток-шоу, і коли він сказав, що не в його пріоритетах звільняти журналістів, я зрозуміла, що дійсно, ну, це робиться так неспроста, як то кажуть, що він не російською заінтересований у тому, щоб звільняти журналіста першого. Ось, і наразі остання інформація, що ось все ок, тільки треба, щоб Єгор був у мінському цьому списку. А я спитала, ну, а що заважало внести в той мінський список? Чому? Тому що особисто пан Вовк, який є головним слідчим СБУ, він, це я можу казати, зустрівся з Захарченком, прем'єр-міністром ДНР, і сказав, будь ласка, звільніть Воробйова. Ну, це мені казали. Чого його немає, знову ж таки, в списках? Це питання.
Ви кажете про мінський список, це виходить, що на ці переговори тристоронньої контактної групи українська сторона їде з переліком осіб, яких просять звільнити, так?
Я не знаю цього механізму, і, до речі, ось ці люди, що мені передавали інформацію, і, ну, я озвучу, що саме від Миколи Княжицького була інформація, що я повинна внести в мінський список чомусь Єгора. Я спитала, пане Миколо, який механізм, як мені його внести, кому мені телефонувати? Він каже, ви повинні це зробити як дружина. Вибачте, я повинна, я хочу, але я не знаю, у мене нема тих зв'язків, ну кому мені Путіну дзвонити чи що, коли, куди, в який набат мені вже бити. Ну, це смішно.
Я хотіла б зробити невеличку ремарку, що, звичайно, що всі сторони, які озвучуються під час нашої цієї розмови, вони мають можливість висловити свою реакцію на цю ситуацію. Тобто ми завжди запрошуємо висловлюватися і підтверджувати або спростовувати якісь дані, якщо до них є зауваження. Щодо правоохоронних органів, у мене запитання. Ви писали про те, що міліція спершу кваліфікувала справу Єгора Воробйова, відкрила кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Її вже перекваліфікували, але на яких підставах?
Ну, підстави, як вони пояснюють, що вони так роблять завжди. Це мені пояснив Терещук, головний міліціонер Києва, що ось так ми завжди робимо, що людина пропала, ми кваліфікуємо як вбивство. Мабуть, що це простіше. Як мені пояснили юристи, адвокат Віктор Смалій, що це робиться для того, щоб з себе зняти будь-яку відповідальність, не шукати людину, не їхати на територію вже ЛНР і ДНР, звичайно, і що потім, якщо ми захочемо подавати якісь судові позови до європейських судів, щоб примусити державу Україна знайти журналіста, щоб знову ж таки зняти з себе відповідальність, тому що, ну, а за нашою ось інформацією він був вбитий, скаже міліція і все. Ну, тобто це робиться просто, щоб замести сліди, насправді. І я ось вчора мала розмову, наприклад, зі слідчою Лілією Бабковою, яка веде справу Єгора, яка хоче мене допитати, але так хоче, що вона не може приїхати, не може передзвонити, хоча, знову ж таки, <laughs> до цього мені сказав Антон Геращенко, радник Авакова, що все, до вас будуть ставитися, до вас будуть приїжджати міліціонери, це під особистим контролем Авакова, Геращенка і всіх. Ну, мабуть, що наші слідчі, для них Аваков – це нуль, я не знаю, якщо так.
Але справу перекваліфікували таки на викрадення, так? Тобто розслідуватимуть її все-таки як викрадення людини.
Так, за офіційними паперами так, але, ну, насправді це якась же формальність, я не знаю, яким чином вони це будуть розслідувати, ну, яким. Тобто зараз жодний міліціонер український, він і слідчий не наважиться поїхати на окуповану територію, яка вже має особливий статус, там вже поліція ДНР, там, знову ж таки, там своя вже влада, і наші туди не сунуться взагалі.
Але тут іще є питання з тим, як взагалі звільняти журналістів, які потрапили в полон, тому що ви згадали про те, що вам казали, що нібито журналістів в останню чергу будуть за них домовлятися. Тобто журналісти опинилися в якійсь дуже незручній, дуже невигідній ситуації, що імовірність їхнього звільнення нижча навіть, ніж там цивільні особи, да, які, можливо, там випадково потрапили в полон.
Ну, якщо журналіст їде зараз до зони вже колишнього АТО, то кожен має собі давати, мати на увазі, що він сам за себе відповідає, діло рук спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, чи їхати від каналу, який може гарантувати безпеку цьому журналістові, тому що якщо це 112 канал, то вони звільняють своїх упродовж максимум 2 тижнів, двічі вже були такі випадки. Якщо журналіст їде від такого маленького каналу, як «Еспресо», не хочу образити Миколу Княжицького, але ніяких гарантій, що людина повернеться з зони бойових дій неушкодженою людина, саме журналіст, немає.
Але якщо брати цей саме аспект, що в полон потрапляють журналісти, от на ситуації вашого чоловіка, чи реагують якось, чи долучаються до цього процесу журналістські організації, міжнародні журналістські організації, Репортери без кордонів, Комітет з захисту журналістів, чи якось вони сприяють звільненню журналіста з полону?
Ну, з міжнародних організацій дуже вдячна Агнешка Ромашевська, це Союз польських журналістів. Вони написали листа, звернулися. Знову ж таки, Національна спілка України, журналістів України, вони написали листа. Але це все дуже приємно, але ніякої конкретної користі від того немає, тому що, ну так, є звернення, я дуже вдячна тим колегам, які підтримують, які інформують. Не всі, до речі, більше навіть підтримували з російські колеги, як це не парадоксально, телеканал НТВ і газета РУ вони долучилися. Тому, ну, ні, я знову ж таки кажу, що якщо журналіст потрапив у полон в зоні АТО, він повинен усвідомлювати, що він сам собі повинен давати раду. Ну, я до цього висновку вже прийшла за ці 3 тижні.
Для балансу я хотіла б зацитувати витяг із коментаря радника голови Служби безпеки України Маркіяна Лубківського. Наша колега цього тижня зверталася з запитанням про те, як триває процес зі звільненням саме цивільних журналістів. От він сказав, це далі цитата: «Ми не робимо різниці між військовим, цивільним чи журналістами, вимагаємо безумовної передачі всіх, хто був затриманий». В принципі, це фактично повторення того, що сказав президент України Петро Порошенко. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я хотіла б сказати, що цього тижня стало відомо про те, що з полону звільнили блогера Дмитра Потєхіна. Він був у неволі протягом 2 місяців. Але за даними видання «Телекритика», донині в полоні лишається ще 5 журналістів, і я хотіла б назвати їхні прізвища. Це Єгор Воробйов, Олександр Білокобильський, Юрій Лелявський, Сергій Сакадинський і Роман Черемський. Ми всі сподіваємося на їхнє звільнення. Це було суботнє інтерв'ю. З вами була Олена Ремовська. До побачення.